Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо браття червону калину, наче мандралини, грізна і ласкава слава Україні і героям слава. Наша доля, наша воля не вре, не загине від Карпати аж до Дону, Дух землі святий. Знов Шевченка мудре слово йде по Україні, скоро наші воріженьки згинуть назавжди. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо братя, червону калину, наче мантралине, грізна і ласкава, слава Україні і героям слава, рідна мова, солов'їна у серцях гарячих, наче сонячна заграва, пісня чарівна. Хай над ворогом лукавим ворог різна кряче, хай квітує калиною отча сторона. Батько наш Шевченко, мати Україна, підіймемо братя, червону калину, наче мантралина, і ласкава. Слава Україні і героям слава. Бути вільними ми народжені, загартовані долею Кремені, наша зброя, серця гарячі, ви, є воїни нового племені, Станем скелею ми перед ворогом, захищаючи землю рідною, нашу лють ми змішаємо з порохом, душу, тіло, любов з Україною. Слава Україні, героям слава! Слава Україні, героям слава! Слава Україні! Героям! lava